Запитання, хто мій ментор, хто коуч, хто мотиватор. Так, скажу так правильніше, не готувався до запитання. Мій коуч. Мабуть, мій коуч, я сам то з звичайної бідної сім'ї. Ну, прям є там середня сім'я, є бідна. От я прям з бідної сім'ї. І я пам'ятаю, як було вчора. Тобто, коли в нас була там трьохкімнатна квартира, 55 квадратів, це з двома балконами. І в нас там всі жили, там мама, відчим, три брата, дядя з дочкою, там, і хлопці, брати приїжджали там двоюрідні по двоє, по троє. І в нас там жило там від 7 там, до 9 чоловік. І потім, коли ти систематично багато працюєш, ну, зрозуміло, ти маєш результат. Якби не проти, мені подобалось таке життя на той момент. І нічого проти не мав. І от я згадую, ага, значить, ти маєш зробити щось класне. І тобто я сам для себе десь, я розумію, являюсь ментором коучу. Тобто я розумію, що я хочу жити краще. Я хочу, люди, які знаходяться біля мене, жили краще, щоб мої робітники на фермі, на заводі мали кращі умови, отримали більшу заробітну платню. Така історія, вона реально мотивує, коли ти береш на себе цю відповідальність, наприклад, там село, ага, люди в селі починають трохи більше заробляти, окей, значить більше платоспособне, значить люди трошки краще живуть, дивляться, машини вже трошки краще появляються, хтось собі якось мотоблока купив, хтось десь якогось трактора купив. Оця штука реально мотивує. Мотивує, коли ти йдеш, все заросше в клинчаках, а на місці клинчаків потім з'являються чисті забори, все викошено, не заросше. Зрозуміло, там, що <laughs> людський фактор має значення, коли люди, працівники десь забувають або забивають і не викошують, не вирізають, але це таке нормально, з цим треба працювати, пропрацьовувати і проговорити це все людям. Окей. І мотивує, коли наводяться ці порядки, чистота, і, знаєте, ти навколо робиш з себе отаку класний такий бульбашку таку класну. Тобто, де люди вже трошки піднімаються по рівню життю і піднімаються не за рахунок, що вони прийшли в тебе вкрали, <laughs> а за рахунок, що вони прийшли і заробили. А це реально дуже класно, коли людина щиро прийшла, заробила кошти. Супер. Якщо, наприклад, там, ну, крадуть люди, ну, як правило, <laughs> ми таке не підтримуємо. Треба задати запитання, а навіщо ти крадеш, наприклад, там, окей, недостатньо коштів, хорошо, так давай більше заробиш, без питань, ми тобі дамо роботу. Все одно ж для того, щоб щось вкрасти, тобі треба піти, ризикнути, потратити час, сили і вкрасти, і ризикнути власну репутацію, зарплату і всім остальним. Ну окей. То ми ведемо діалоги, щоб воно все так. Мій ментор-коуч – це я вчора.